Ніч. Вулиця Бальзака. На екрані евакуація мешканців київської шістнадцятиповерхівки. Вже не вперше через пияцтво горить квартира цього чоловіка. Але такого масового виселення ще не було.
Ну, я была одна с ребенком дома. Пока я начала быстро одевать ребенка, э, с- мы уже не могли выйти с квартиры, потому что в общем коридоре было много дыма.
Димова завіса була такою сильною, що люди не бачили один одного. Мешканці верхніх поверхів розповідають, як боялися задихнутися від диму, який піднімався вгору. Чоловік живе з мамою. Разом з нею він вже багато років пиячить. Ми навідалися до них після цього лиха. Двері в квартиру були без замка. Зайшовши до оселі, ми в напівтемряві розгледіли господарів. Вони спали.
Так мучуся, голубко, мучуся, бачите, живу. А що робить, а?
Бабуся зі своїм сином таки живуть в згорілій квартирі, навіть не прибравши наслідки пожежі. Сусіди про них розповідають, що вони люди тихі, непомітні. Якби сусіди вчасно не зреагували та не вибили їм дверей, невідомо ще чим би ця історія закінчилася. Це щастя, вважають люди, що пожежа сталася не вночі.
А если бы ночью это все произошло, это, был, это очень было страшно.
Це вже друга пожежа на рахунку матері і сина. Минулого року пожежники оперативно приїхали і загасили вогонь, поки він ще не сильно розповсюдився.
Ну, шок был, просто шок, страшно. <laughs> Сейчас уже все умные, <laughs> все- все уже зна- все рассказывают, что вот надо было то сделать, надо было то. А тогда шок, тем более, когда с ребенком.
Ну, это ж в субботу случилось. В воскресенье целый день в темноте, э, вернее, вечер, не сварить, не покушать, ни, не разогреть, и ни горячего <laughs> не выпить, ничего.
Незважаючи на відключену електрику, газ, продимлені речі та переляк, сусіди не тримають зла на винуватців пожежі. Проте тепер будуть втричі пильніше спостерігати за їхньою поведінкою.
Соседи, они есть соседи. Это жизнь.
Ну что ж, пережили.